Звідки людям брати кальцій, якщо у нас зараз така йде пропаганда антимолочна, ну типу молоко ні, молоко пити не можна. Насправді молоко дійсно, якщо це сире молоко або ультрапастеризоване, пастеризоване, воно дорослим людям не потрібно. Велика кількість кисломолочних продуктів, у яких високий інсуліновий індекс, теж не потрібно об'їдатися. Тобто не може бути основа раціону булочка з йогуртом. Це точно неправильно. Але є один продукт, який я вважаю, що потрібно їсти кожному і кожній, у кого немає там лактозної непереносимості, казеїнової алергії або аутоімунних якихось хвороб, коли не можна цей продукт їсти. Тому що цей продукт містить дуже велику кількість легких білків, гарно засвоюваних, шістнадцять грамів білку на сто грамів продукту. Цей продукт низькокалорійний, цей продукт містить багато кальцію, його треба їсти всім, плюс до всього в нього є е, пробіотики. Я говорю про сир кисломолочний. Я дуже люблю сир кисломолочний насправді, але якщо у нас інсулінорезистентність і ми маємо зайву вагу, то це не кращий продукт на сніданок. Сирники – це якраз не то, що ми маємо їсти, бо сирники – це десерт. Це не сніданок, не обід, не вечеря. Сирники – це десерт. Тому що туди зазвичай додають пшеничне рафіноване борошно, туди додають цукор, і в такому випадку на ранок ми вже це не їмо. А якщо ви хочете знати, які сирники можна їсти на сніданок, то я про це скоро зніму для вас окреме відео. Так прям сир такий, аж прям дивіться, як багато сироватки. Прям якби я була... А... Ага, сюди хлорид кальцію додають. Не знала. Ну, якби я була підприємцем, я би прям взяла цього сиру, він такий апетитний тут. Але я взяла інший і йду додому готувати.